Доброго ранку, мої любі учні! У нас урок української мови і з вами Олена Іванівна. В школі справу хоч яку починаємо по дзвінку, тож хвилини не втрачаєм, все нове запам'ятаєм. Розгляньте малюнки, назвіть вироби з тіста, поставте питання до слів. Перше, що ми бачимо зображене на малюнку, плетінка. Далі вареники. Наступний крендель, тістечка, хліб, булочка, батон, рогалик. Усе це, діти, вироби з тіста. Кожен предмет має свою назву. Як ви гадаєте, що з цього випікають, а що варять? Варять вареники, а всі інші вироби випікають. Яке питання ми можемо поставити до цих слів? Правильно, питання «що?». Тобто це всі слова іменники. Відкриємо наш зошит, запишемо сьогоднішнє число, каліграфічний рядочок, літера С. Велика літера С двічі, маленька літера С двічі, склад АС, Сі, Ес, Си, слово сіль, сила, Славко. Ім'я хлопчика запишемо з великої літери. Назвіть професії людей, які виготовляють кулінарні вироби. На які питання відповідають дібрані слова. Запишіть їх. Діти, які люди, назви яких професій, виготовляють кулінарні вироби? Так, це пекар, це кондитер. Так, вони виготовляють щось смачненьке для нас. Торти, тістечка, булочки. Це пекар та кондитер. А люди, які виготовляють звичайну їжу, це в нас кулінар, повар, кухар. Так? На які ж питання відповідають ці слова? На питання «хто?». Звісно, це в нас живі істоти, тому відповідають на питання «хто?». Давайте з вами запишемо. Вправа 5. Питання «хто?», пекар, кулінар, кондитер.
На наступному рядочку знову поставимо питання «хто?», кухар, повар, куховар. Кулінар, діти, це кухар, фахівець із приготування їжі. А кондитер – це майстер, що виготовляє кондитерські вироби. Поділіться, які страви люблять готувати у вас вдома. Пропоную встати та відпочити. Відпочили, попрацюємо далі. Допиши слова, назви тварин за малюнками. На які питання відповідають ці слова? Хитрий як? Як хто, діти? Так, як лисиця. Полохливий як заєць. Вайлуватий як ведмідь. Ледачий як кіт. Мудрий як сова, молодці. Колючий як їжак. Голодний як вовк. Про кого так говорять діти? Так говорять про людей, які мають схожі риси характеру або так себе поводять. Так? Мудрий як сова, так говорять про мудру людину. Полохливий як заєць, так говорять про людину, яка постійно чогось боїться. Голодний як вовк, так люблять говорити про людей, які полюбляють поїсти. На які ж питання відповідають назви тварин? На питання «хто?». Це в нас з вами іменники.
Давайте запишемо нашу вправу в зошит. Вправа 6, з нового рядочку з великої літери. Хитрий, як лис, крапка з комою. Полохливий, як заєць, крапка з комою. Вайлуватий, як ведмідь. Ледачий, як кіт. Мудрий, як сова. Колючий, як їжак. Голодний, як вовк. В кінці останнього сполучення ставимо крапочку. Уяви себе художником, художницею. Прочитай вірш Миколи Сінгаївського, доповнюючи слова з довідки. Фарби я взяв, намалював. Дятлові, поглянемо в довідку, що можна було намалювати дятлові. Озерце, небо, серце, ліс. Так, дятлові ліс намалював. Ластівці небо, звісно, ластівка в небі літає. Рибам озерце. Риби плавають в озері. Для всіх моє серце. Давайте ще раз прочитаємо вірш уже з словами. Фарби я взяв, намалював. Дятлові ліс, ластівці небо, рибам озерце, для всіх моє серце. Діти, художнику для того, щоб намалювати картину, потрібні такі речі. Мольберт – це підставка, на якій художник установлює полотно, картон або папір для малювання. Ви його бачите на екранчику. Палітра – це дощечка, на якій художник змішує фарби. Хлопчик також тримає цю палітру. Давайте з вами запишемо вірш, який у нас з вами вийшов. Вправа 7. Фарби я взяв, намалював. Дві крапки. Дятлові тире ліс, кома, ластівці тире небо, кома, рибам тире озерце, кома, для всіх тире моє серце. Крапочка. Оціни свою роботу на уроці. Старався, у мене все вийшло. Старався, але були помилки. Наступного разу спробую краще.